Любомир, тут
Ну, ніч проходила, м'яко кажучи, не дуже, тому що були постійні вибухи, от, е, перебував в коридорі, постійні збиття, ну, працювання наших сил. І, відповідно, в останній момент, коли я розумів вже, що от щось звук такий прям дуже недобрий, я просто ліг в коридорі, і от такий яркий спалах, і все. І от я не розумів, що відбувається. Єдине, що, ну, все як в тумані далі. От, е, схопив одразу рюкзак, накидав тоді там пару респіраторів, ну, рукавичок, бо ще не знав де. І потім десь в вікні побачив, ну, відблиск полум'я. Вибігаю і бачу те, що відбувається тут. Ну і кинувся, відповідно, до під'їзду, ті, хто були місцеві мешканці. От, на п'ятому поверсі було дуже багато диму, вище там вже піднімались майже в респіраторах, але вони не допомагали. От, виводили максимально людей, як могли. Далі вже працювали Де Ес Ен Ес, поліція, яка вже обмежила доступ до верхніх поверхів.
Хорош. По команді дать.
Пошли курить. А вы ребята дома?
Да, да.
Открив! Закрив.
Антон, розкажи.
Скажи, я вже прийшов.
Я тебе чую, Олег.
Кинь йому сокиру.